Сьогодні в нас огляд на апарат для лазерної епіляції Luna тисяча двісті. Елегантний апарат для видалення небажаного волосся для всіх фототипів відповідно таблиці Фітцпатріка. Компактний і доступний цей лазер володіє усіма необхідними функціями та можливостями стаціонарного апарату. Оснащений операційною системою Android, опційно може постачатись із вбудованою C R M-системою. Він ідеально підходить для косметологів та студій лазерної епіляції, які хочуть придбати надійне обладнання та забезпечити його швидку окупність, при цьому дати своїм клієнтам блискавичні результати. Досить нова модель діодного лазеру вже встигла підкорити багатьох власниць студій лазерної епіляції завдяки неперевершеним та швидким результатам у клієнтів. Досягніть найкращих результатів з діодним лазером Luna тисяча двісті, який ідеально підходить для всіх ваших потреб.